Сьогодні ми передаємо сто п'ятдесят F P V-дронів, це семидюймові F P V-дрони. Ми їх передаємо різним підрозділам Сил оборони. Зазначу, що це, по суті, F P V-дрони власної збірки. Е, Традиційно на це витрачаються бюджетні кошти, кошти платників податків. Дякую товариству за постійне наповнення дохідної частини і тим самим ви даєте нам можливість допомагати нашим силам оборони. Крім того, передаємо сьогодні п'ять різної модифікації засобів радіоелектронної боротьби. Е, Різна модифікація різного діапазону, бюджетна закупівля, тому теж дякую платникам податків. Зазначу, що сто п'ятдесят F P V-дронів плюс п'ять засобів РЕБу мають загальну вартість майже три мільйона гривень. Ну і це чергове серйозне придбання для наших сил оборони. На майбутнє, знову ж таки, плануємо далі F P V, плануємо квадрокоптери, плануємо засоби РЕБу і РЕРу. З початку року, е, станом на сьогодні, ми вже майже шість тисяч F P V-шок, сімка, вісімка, десятка, F P V-шки з двома камерами, з нічниками. Ми вже майже передали шість тисяч штук. Ну і, е, вже фактично під пів тисячі квадрокоптерів, ну а також вже понад сто шістдесят одиниць, е, засобів РЕБу і РЕРу. Найближчим часом плануємо чергові передачки, ну і найближчим часом виділяємо ще кошти на придбання подібних речей для наших сил оборони. Тож подібного буде, буде і буде. Працюємо далі.